Всіх вітаю, готуємось до зимівлі. Сезон закінчився і виноградний, і садівничий. Тепер, перед тим як прикопувати виноград, тут, звичайно, нема що прикопувати. Ось трошки більше лози, тут, тут і пішли по рядам. І є таке в мене правило: перед зимівлею я культиватором обробляю землю, додаю компост, добрива, пісок для рихлості ґрунту, бо у нас дуже важкі ґрунти і воно комкується просто. І по мірі того, як я кожен рік потрошку додаю пісок, земля стає рихліша. І навіть коли засуха, ти все одно пробуєш тут, земля як камінь, пробуєш тут, земля пухка, нормальна. Ось такий у мене роботяга. Форте на 1,4 кВт, хоча тут нема 1,4. І всі або не всі, дивлячись, наскільки вистачить сил, бо часу досить мало. І молоді саджанці, і старі дерева, і кущі буду обробляти навкруги, щоб позбуватись коріння бур'янів. А і заодно хочу подивитись, ось у мене сніжок ріс і пропав цей кущ. А зараз спробую, до речі, зріз зробити. Якщо зелене, то воно ще живе. А якщо воно мертве, то я тут глибше оброблю землю і спробую молдавським способом посадити декілька сортів. Так, пробуємо. Ніби сухе, хоча тут зелене. Щось я був впевнений, що йому вже кінець. Ну добре, мабуть, я його залишу все-таки. Так, це Велес. Це такий вже двохрічка потужна. Ось така. Ну, він повинен визріти. А ось велика, тут десь, ну, мабуть, метр є, я менше трошки. Але він був довший, я його обрізав, бо там було не визрівше, а листя вже опало. То велика одна з найкращих сортів, ну, сильнорослих, в смислі, по приживаємості. Бо в мене ще є в іншому місті, то також непогано. Так, обробляємо землю, тоді цей не вириваю, а просто обкопаю. Ось так вийшло. Ось. Ось. Тобто, по суті, я центр ями не беру, я розширюю існуючу яму. Ну, не то, щоб розширюю, просто позбавляюсь бур'янів. І ось так все виглядає тепер. Звичайно, треба ще граблями пройтись, повигрібати коріння. Ну, наскільки це можливо, бо я не фанат такий, що. І розрівняти саму землю, щоб зараз земля не задубіла, бо коли буде полив, то воно буде стікати або туди, або туди, тобто треба сформувати яму правильної форми. Компост зараз не буду додавати, бо у нас ось ще куча перепріває. Думаю, мабуть, вже аж весною. Але буду додавати фосфор і калій, не знаю ще в якій формі.
І ось є пісок, але це яружний. Є ще в мене річковий пісок. Ну, звичайно, краще річковий, бо такий пісок, ну, буває, що такі умови, що він дубіє і схвачується як цемент. Понятно, що воно розбивається, але річковий буде краще, якщо він є, звичайно. Ну і так само тут персики заросли. Влітку я тут садив 3 полоси фацелії. Потім все це теж культиватором перебив і фацелія посходила. А фацелія покращує ґрунт, сподіваюся, це якось вплине. Також треба обробити тут і зробити гарні пристовбурові кільця. Ось наша доходяга черешня трьохрічна. 3 рочки, бачите, яка гарна. І 3 кущі винограду, Аватар, Ютал, Ландиш. Ландиш теж чомусь в останній момент загнувся, але треба поробити зрізи, також подивитися, чи це він вже з кінцями, чи ні. Хоча гляньте, яка лоза. Досить непогана, досить довга. Ось така краса вийшла. Тепер ще трошки порівняю ямки і буду закінчувати. От щось таке вийшло. Ще, звичайно, хотілося б вирвати до кінця траву, але це треба виділити прям час. Але вже набагато гарніше. Виноград вже можна прикопувати, бо, звичайно, якщо прикопаєте, вже особливо нічого навкруги нього не зробите. Ну і по досвіду минулого року буду закапувати десь на штик лопати, бо минулого року просто канавку зробив сапою, поклав виноград, прикопав, і було дуже багато пророщих пагонів. Глибина була мала, і виноград відчував тепло і почав швидко рости. То наступної весни такого не хотілося б. І згадую, чому ж це, ну, ніби непоганий пагін на ландиші. <laughs> А виявилося, що ось ландиш обрізаний. Він далі весь пропав чомусь. Ну, буває. Ну, а на цьому я закінчую. Дякую за перегляд. До нових зустрічей.